Приймав у небі Бог людину, що мала скарби на землі, будинок, бізнес і машину, та й гроші добрі, чималі. Прийшов до Бога гоноровий, трясе багатим гаманцем. І я, Боже, рай купить готовий із перекошеним лицем. Я куплю ангелів у небі, щоби співали лиш мені, та що завгодно по потребі все приносили із землі. Я куплю небо, місяць, зорі. Для мене не існує меж. Степи, лани, далекі гори. І соловейки куплю теж. І перепродам потім людям. За гроші буду видавати. Схилився Бог в тяжкій зажурі і став рахунки виставлять. За тих дітей, що обікрав ти, без ліків забирав життя, і ти програв ганебно в карти, а помирало десь дитя. За тих, кого дурив ти підло, і обдурив, як тільки міг. Що за лайно те паперове тобі вклонялося до ніг? За хлопців, що тримають небо без рук, без ніг і без життя. Кому підтримки було треба, бо ж рятували майбуття. За всіх, що зрадив ти до болю, порахував на папірцях. Я розберуся тут з тобою, хай замордує тебе страх. Купити небо. Ти, людино, нікчемний блазень і тупий. Ти в вічнім пеклі в мене згинеш, і з дідьком станеш ти у стрій. Розгнівав Бога. Ох, нікчема трусився бідний, як той кіт. Вже зрозумів, що тут не в темі, і почалямкав у свій світ.
А Бог пішов до свого раю. Там хлопець із війни прийшов, медалі важко протирає і просить Господа любов, щоб обійняв любов'ю маму, що сиротою залишив, не полагодив стару браму, і вишню він не посадив, не одягнув сорочку чисту. Він просить в небі каяття і не зберіг, хоч він старався від Бога даного життя. І Господь плакав. Світе, милий, хіба такого я чекав? Що ж ви жорстокі наробили? І міцно воїна обняв. Мораль одна. Опам'ятайтесь, ніщо не вічне на землі. І хлопців, люди, поважайте, що там вмирають на війні.